Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете прийняти ціну у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! А четверта Audi. 19 рік випуску, 79 тисяч кілометрів пробігу. Двохлітровий бензин на автоматі, ціна 21 900 доларів. Тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салон з пам'яттю. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg з Європи в максимальній комплектації. 11 рік, 3-літровий дизельний двигун, повністю обслужений автомобіль. Ціна 19 500. Контакти до власника ось тут. Автомобіль на пневмопідвісці. Підвіска обслужена. Акустика Dynaudio, електродзеркала, пам'ять сидінь, салон на коричневій шкірі. Так, клімат-контроль, підігріви, адаптивний круїз-контроль є. Парктроніки, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. 18 рік, 191 тисяча пробігу, 7 місць, автоматична коробка передач, двигун 1,5 дизель, свіжопригнаний автомобіль без підфарбувань. Бачимо контакти до власника. Так, покажу по колу.
Так, салон на тканині. В охайному стані. Є шторки на задніх вікнах. Об'ємний багажник. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Шкода Октавія А7 18-го року, 160 тисяч пробігу рідний пишуть. Так, 1,6 дизель на механіці, контакти ось тут. По ціні 13 500. Салон на тканині, клімат-контроль. <coughs> Так, кого цікавить, телефонуйте. BMW X3. 15 рік. Двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, комплектація X-Drive. Маленький пробіг 66 тисяч. Є контакти до власника, ціна 21 750 доларів. Так, по салону. В дуже гарному стані салон автомобіля. Сидіння з пам'яттю. Панорамний дах. Підігріви сидінь також є. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. B8 Passat в універсалі, 15 рік випуску, 2-літровий дизельний двигун на механічній коробці, ціна 14 тисяч, пробігу 260, тут контакти. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane 18-го року. Так, 1,5 дизель, механічна коробка, повністю обслужений автомобіль, пробігу 200 тисяч, ціна 13 900, контакти 067 777 30 27. Audi Q5.
12 рік, 195 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун. Комплектація Premium Plus, повний привід. Контакти до власника ось тут. До речі, кого цікавить, є VIN-код одразу. Так, по комплектації є пам'ять сидінь, коричневий салон, панорама, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Avensis 12-го року випуску, 2-літровим дизельним двигуном, механічною коробкою, 264 пробігу. Тут контакти до власника. Кузов універсал. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 12 рік випуску, 240 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 11 600. Контакти бачимо. Є підігріви, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona. 20 рік, 89 тисяч пробігу, ціна 22 тисячі 500 доларів, батарейка 64 кВт, сох 100%, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Zoe. 14 рік, 76 тисяч пробігу, ціна 8750, батарейка 24 кВт, є клімат-контроль, круїз-контроль, камера, парктроніки. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, поруч два гольфіка. Перший чорний варіант з шкіряним салоном. Це 14 рік, 109 пробігу, 12 300 ціна за автомобіль, батарейка 24 кВт. В рідній фарбі, пише з рідним пробігом. Контакти є. Так, наступний варіант. Так, це 17 рік, 36 кВт батарейка, 170 пробігу, ціна 14 300, контакти є. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat 20-го року випуску. 2.0 бензин з автоматичною коробкою, ціна 21 тисяча. Контакти бачимо є. Пробіг всього 70 тисяч. Так, зачинено, автомобіль тонований, є шкіряний салон, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 16 рік випуску, 223 пробігу, ціна 14 850, 2.0 бензин на автоматі, в рідній фарбі, контакти бачимо присутні. Так, салон на світлій шкірі з клімат-контролем. Так, Renault Stepway, 20 рік, офіційний автомобіль, 1,5 дизель на механіці, ціна 13 600, 23 тисячі пробігу. Контакти бачимо присутні, є сервісна документація. В коричневому кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 108 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 16 200 ціна, контакти є. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль. Так, є шкіряний салон, бачу.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander 18-го року випуску, 76 тисяч пробігу, двигун 2,4 бензин, на автоматі, це 7 місць, ціна 15 100, контакти бачимо є. Клімат-контроль. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Гібридна Toyota RAV4. 17 рік, це офіційний автомобіль, перший власник, оригінальний пробіг 65 тисяч кілометрів, двигун 2,5 гібрид з автоматичною коробкою, ціна 25 800. Торг присутній, контакти бачимо є. Так, салон на тканині, є клімат-контроль.
Ще кажіть, що це офіційне авто куплено тут.
Офіційний автомобіль куплений в Україні. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 12 рік випуску, 212 пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Ціна 15 550, контакти є. Так, шкіряний салон бачимо, клімат-контроль. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen CC. 15 рік. 2-літровий дизельний двигун на автоматі, на повному приводі. Ціна 16 200. Є контакти до власника. Заглянемо по салону. Шкіряний салон з пам'яттю, з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви є, бачу. Люк великий. На оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Nissan Qashqai. 12 рік випуску, перша реєстрація в Україні. Ціна 10 300, 1,5 дизель на механіці, є панорамний дах, камера, контакти бачимо. Так, салон на тканині, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan.
Так, по автомобілю це 18 рік, 92 тисячі пробігу, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, ціна 17 800. Контакти до власника. Так, зачинено. Покажу з іншого боку. Трошки погано фокусує. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5 15-го року випуску. 197 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою. Ціна 17 тисяч. Тут контакти до власника. Так, відкрили нам машинку. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 16 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, 129 пробігу, 14 850 ціна, контакти бачимо. Шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігріви. Є роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 10 рік, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 223 тисячі пробігу, ціна 10 800. Бачимо контакти. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, салон на тканині. Peugeot 5008. Комплектації GT Line, це 17 рік, 26 800. Ціна за автомобіль, двигун 2.0 дизель з автоматичною коробкою, повністю обслужено. Контакти до власника. Так, по салону. Шкіряний салон з пам'яттю сидінь. Дуже гарно виглядає. Темна стеля. Гарний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Volkswagen Passat з Америки, 14 рік, 14 тисяч ціна, пробіг 155 тисяч, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою. Тут контакти до власника. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf. 15 рік, 260 пробігу, 1,6 дизель на автоматі. 11 700 ціна, контакти ось тут. Так, заглянемо по салону. Погано фокусує. Клімат-контроль є. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 19 рік. 50 тисяч пробігу, ціна 27 тисяч. Комплектація Grand Touring. 2,5 бензин. Контакти ось тут видно. Так, нам ніби відкрили машинку, зараз покажемо. Автомобіль на безключовому, зі шкіряним салоном, з пам'яттю сидінь, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7, 18 рік, 201 тисяча пробігу, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, ціна 14 450. Контакти до власника є. Клімат-контроль, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan з Європи. 15 рік, 219 пробігу, ціна 18 тисяч, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою і на повному приводі. Ціна 18 тисяч. Так, салон на тканині, є клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 18-го року, 2-літровий дизельний двигун, 239 пробігу, ціна 17 900. Контакти є.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Сьомий гольф 15-го року випуску. Двигун 1,6 дизель з автоматичною коробкою. Свіжопригнаний в рідній фарбі. Ціна 12 700. Тут контакти до власника. Покажу по салону. <clears throat> Так, салон на тканині, є клімат-контроль, підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Kona. 19 рік, 67 тисяч пробігу. Ціна 20 700. Батарейка 64 кВт, контакти до власника є. Шкода Octavia A7. 18 рік, модельний 19, 235 пробігу, двигун 1,6 дизель. Контакти до власника присутні, ціна договірна, кого цікавить.
Яка ціна?
Я не знаю, це ваша машинка? Відкрийте, яка ціна?
13 200.
13 200, хлопці. Так, покажу по салону. Чистий охайний салон. Зовнішній хром-пакет на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Scenic. 15 рік, 127 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 10 800. Контакти бачимо присутні для уточнення інформації. Так, комбінований салон, клімат-контроль, автоматична коробка, круїз-контроль присутній, шторки на задніх вікнах є, форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic. 15 рік, 244 пробігу, 1,6 дизель, 7-місний, коробка механічна, контакти видно гарно. Ціна 10 500. Комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008, 14 рік, 1,6 дизель на автоматичній коробці. Роботизований, вірніше, ціна 11 950, контакти бачимо ось тут.
Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. Це 12 рік, 1,6 дизель, механіка, автомобіль не битий, не фарбований, 237 пробігу, контакти видно. Клімат-контроль на дисках. Більше інформації уточнюйте власника. Mazda CX-5, 13 рік, 265 пробігу, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач з повним приводом. Ціна 14 300. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон бачимо.
Там знаєш, нічого не підскажеш.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai плюс 2. Це 10 рік, 240 пробігу, двигун 1,5 дизель на механіці, це семимісний автомобіль. Ціна 10 800. Тут контакти. Так, зачинено. По салону є підігріви, бачу. Відкрили там безключовий доступ. Охайний салон. Панорамний дах. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 11 рік, 203 пробігу, 1,6 газ, бензин на механіці. Контакти ось тут видно. Ціна 9699. Так, заглянемо по салону. Більше інформації уточнюйте у власника.